Я не думаю, що у посла України в Великій Британії Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил, є якийсь точний розрахунок або алгоритм розрахунку цієї дати. Скоріше за все, і це інтерв'ю носило такий більше світоглядовий характер. Напевно, суть його головна для українських громадян і для наших закордонних партнерів полягає в донесенні одного посилу: війна надовго. Війна надовго, і відповідно треба ставитися. Ну, завжди зазвичай люди запитують, наскільки надовго. Тому і кожен речник має сформулювати якусь певну дату, певну кількість років. Ну, так само, як і інтерв'ю там 3 або 5 років. Ну, може 5, може 3. Тобто зрозуміло, що це якийсь визначений часовий проміжок. Але насправді давайте дивитися правді в очі. Ми до цього усвідомлення, що війна надовго, ну, найкращі, скажімо, уми давно вже прийшли і не висіли ніколи в хмарах 2-3 тижні не менше, не більше. А решта українського суспільства до цього дуже швидко приходить. Коли я служив в 113-й бригаді в Ізюмському 122-му батальйоні, мій комбат завжди говорив: я вас готую до найгіршого, і дай Бог, щоб в 90 випадків це не сталося. Але ви будете готові, ви будете, відповідно, збережений особовий склад, відповідно, ви готові до відбиття атаки. Може, вона і не відбудеться. Але ми маємо розраховувати з огляду на сказану мною попередню тезу до того, що ця війна надовго. Нам треба звикнути жити в умовах війни. Нам треба готуватися до неї завчасно. Причому як цивільному сектору готуватися до національного спротиву, так і навчальним закладам переходити на посилення дисциплін. Як сьогодні розглядається питання занурення військового навчання уже з рівня університетів до рівня старшої школи, я думаю, що треба починати навчати військовій практиці, починаючи з дитячого садочка. Ключова теза, напевно, про яку ми сьогодні говоримо, це є війна надовго. Війна надовго, вона може міняти свої фази, може бути мирні перемовини, може бути певний період миру. Але поруч з нами Бог нам послав такого сусіда, з яким не доводиться розраховувати на те, що якийсь тривалий час ми будемо жити і вести свої відносини через усвідомлення лінії державного кордону. Наш північно-східний сусід завжди буде намагатися його порушити, бо для нього саме існування української держави, воно вже є викликом для його, в принципі, сутності.